Я набрала 15 повітряних петель, точніше ланцюжок з 15 повітряних петель. Як себе перевірити? Ми рахуємо, кожна петелька складається з двох дужок, лівої дужки і правої дужки, ось вони, одна і друга. І оскільки кожна наступна петля виходить із попередньої, то ось ці дужки, вони ніби як між собою отак переплітаються і можна трішки заплутатись. Як на самому початку в'язання не заплутатись і розбиратися добре з петлями? Щоб порахувати кількість петель, ми рахуємо по дужках. Але рахуємо по дужках однієї сторони, щоб не збитися. Якщо почали рахувати з лівої, то відповідно повністю по лівій, не перестрибуйте з дужки на дужку. Ось, я хочу порахувати, скільки ж я тут набрала повітряних петель, щоб не збитися. І починаю рахувати від цієї дужки, що біля вузлика нашого самої першої, я буду рахувати по лівій стороні. 1, 2, 3, 4, 5, 6, тобто саме оця дужечка. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Все вірно. Петля, яка на гачку, ми її не рахуємо, це наша робоча петелька, тому в загальний лік вона не йде. Тепер, щоб перейти на другий ряд, щоб в'язати його стовпчиками без накиду, ми маємо зробити петлю підйому. Ось, роблю петлю підйому. Далі ми починаємо в'язати не в цю петлю, яка відразу біля гачка, а в наступну. Чому? Тому що при в'язанні гачком у нас ось ця петелька, яка робоча на гачку, вона виходить з нашої цієї петельки, яка відразу ж біля гачка. І, відповідно, якщо ми сюди введемо гачок і витягнемо петельку, ну, от, наприклад, хочемо почати в'язати з цієї петлі, то в нас виходить прокручування тієї ж самої нитки, бо в нас уже з цієї петлі вже вив'язана одна петля, оця робоча, яка в нас тут є. Ось чому завжди у в'язанні гачком ми в'яжемо, наприклад, от такі ряди не в першу петлю біля гачка, а в другу, для того, щоб у нас не виникало такої оказії. І тепер я пров'язую. Петлю підйому я пров'язала, і тепер вводжу гачок, нагадую ще раз, не в цю петельку, яка відразу біля робочої петлі, так, а в наступну, тобто в ось цю. Ось. І тепер дивимось уважно, тут можна так само заплутатися. Ось дужка петлі, ліва дужка і права дужка, яка йде в серединку наступної петлі. От щоб не заплутатись, орієнтуйтесь тільки по оцих ось дужках верхніх, які тут в ланцюжку, тільки однієї сторони. І ось, наприклад, я вводжу гачок в першу петлю. Ось я ввела.
Ось за одну дужку ввела, витягнула ниточку і пров'язала свій стовпчик без накиду перший. Далі наступна петля має йти ось ця наступна дужка. Ось. Тобто я одну вже пров'язала, тепер вводжу гачок в сусідню, в наступну. Тут, щоб не заплутатись, не піти кудись вниз, не піти в наступну петлю, або можна піти отак, щоб дві частини петлі пішли вгору, а одна частина вниз. І тоді здається, що нібито це наступна петля. Ні. Орієнтуємось суто по дужках. Ось наша дужка. Починаємо вчитись так. Можна пров'язувати ланцюжок і за дві петлі. Тобто дві йде петельки вгору, одна петелька йде вниз. Але поки ми ще з цим не розібралися, доки руку не набили, то краще потренуватися от суто по цих дужках. Ось іде наша наступна дужка, я з неї в'яжу свою другу петлю. Далі наступна дужка ось ця, ось вона. Ось в цю ми пров'язали, тут видно, що в нас вже тут чимало петельок, да? У нас тут одна і друга дужка основи. Відповідно, сюди ми не можемо, в'яжемо в наступну сусідню, в'яжемо наш третій стовпчик без накиду. Далі, так само, наступна дужка – це ось ця дужечка, і ми в неї в'яжемо четвертий стовпчик без накиду. Далі дивимось по ланцюгу, ось цей зайнятий, ось ця ось дужка. Вводимо в цю дужку гачок, в'яжемо наш п'ятий. Як себе перевірити? Ось ребро і дивимось. Одна у нас така галочка, ніби як петелька, так? Це наша петля, вже пров'язана наступного ряду, вершина нашого стовпчика без накиду. 1, 2, 3, 4, 5. Все правильно, ми пров'язали 5 петель внизу, вгорі в нас утворилось так само 5 петель. Далі, наступний, дивлюся дужку, ось наступна дужка, вводжу ось під неї, в'яжу шосту петлю. Далі наступна дужка, сьому петлю. Далі наступна дужка, восьму петлю. Орієнтуюсь тільки по цих дужках. Далі ось наступна дужка, ось вона, дев'ята петля. Далі наступна дужка, десята петля. Потім, ось допомагаю собі, притримуючи цей хвостик пальцями. Далі наступна дужка, і я збилась з рахунку, я себе перевіряю. Ось.
Знову рахую. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Тепер в'яжу наступна дужка — це 12 петля. Потім наступна дужка — це 13 петля. Далі наступна дужка — це 14 петля. І ось остання наша петелька, яка біля вузлика, да? Ось остання дужка, це і є наша 15 петля. Отак мають виглядати з лицевого боку і так з виворітнього боку. На наступний рядочок, щоб нам перейти, нам так само потрібно зробити петлю підйому, розвернути наше в'язання. І тоді в нас уже перша петля, в яку ми в'яжемо, буде ось ця. Будемо орієнтуватись на ось вона. Ось ця петля, за обидві дужки вводимо гачок. Якщо інших умов по візерунку не вказано, ну зараз навчаємось, отже вчимося в'язати за обидві дужки. Ось, виходить наша петля підйому, яку ми зробили, да? Робоча петля, точніше, ось вона, петля підйому лежить, так, одна. На гачку робоча петля, а ввели ми в ту петельку, яка йде після. Пров'язали стовпчик без накиду, вводимо знову гачок. Ось саме тут, якщо придивитися, то тут видно гарненько, що між, ніби як ямки такі, да? Між вузликами ямки. От ці ямки — це і є наші петельки. Ми вводимо сюди гачок і уважно дивимося, щоб тут було за обидві дужки. Витягнули знову другу петельку. Далі наступна так само вузлик пропускаємо, в ямку вводимо гачок за обидві дужки. І так само тут в'яжемо до кінця ряду, в кожну в кожну ямку, і має вийти в кінці ряду, ось перевірити себе можна по цих петлях верхніх, так? Тут так само має вийти 15 петель.